А ми продовжуємо вас радувати. Це Milady TV Shop, і я Свєта. І у нас сьогодні мій улюблений лот. Я дуже люблю наші рушники мікрофіброві, тому давайте одразу так розглядати. У нас сьогодні набор надзвичайно цікавий. Подивіться, які гарні кольори, просто дуже якісна мікрофібра. Я люблю мікрофіброві рушники, вони вже давно змінили місце махровим. Давайте тоді інформація на екрані. Це набір Фрея. Три рушники у нас іде в комплекті. Розмір рушників 1,40 м на 70. Колір ви не обираєте, це буде для вас сюрприз. А зараз ціна спеціальна для вас, ціна 1300 гривень. Друзі, на три рушники, на три, не на один. Це здоровий банний рушник, я вам розгорну, я вам покажу. Ми зараз все будемо розглядати. Я вам нагадую, що у нас безкоштовна доставка, ми компенсуємо вам безкоштовною доставкою те, що ви не обираєте колір, але кольори ми розглянемо, які в нас взагалі є в наявності. І наш номер телефону 0 800 21 14 14. Дзвоніть, передавайте вітаннячка. Мені дуже приємно, що ви з нами, що ви ділитеся, що ви передаєте нам привітання, що ви розділяєте з нами свої свята. Вас дуже багато. Дуже приємно, коли ви телефонуєте. А ще також підписуйтесь на наш YouTube канал Milady TV. Ви запишіть, будь ласка, в рядочку пошуку на YouTube. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, обов'язково пишіть коментарі, що саме ви, можливо, бажаєте, можливо, у вас є якісь побажання, а ми будемо шукати для вас найкращі лоти. Тому будьте з нами на зв'язку. Друзі, давайте розпочинати. Мені дуже-дуже приємно, коли у нас з'являються дійсно класні рушники. Одразу вам покажу ось цей такий колір. Такий буде такий ніжно-сливовий. Ага, давайте я вам покажу, одразу розгорну. Бачите, у нас тут є метелик знизу. Дивіться розмір його.
Розмір такий, що він майже мене весь закрив. Зараз ви побачите розмір. Це здоровий банний рушник, бачите? Мене навіть <laughs> майже за ним не видно. Ось, дуже красивий розмір, дуже такий потрібний розмір, це банний і так далі. У нас є бежевий рушник і колір теракотовий. Теракотовий або навіть не теракотовий, такий бордовий, знаєте, марсала, я б його ще так назвала. Він дуже-дуже у нас популярний такий колір марсала, але я вам скажу, що у нас всі кольори популярні. Зараз будемо розглядати більш детально. Рушники взагалі у нас дуже популярні, у нас вже пішли замовлення, навіть не чекаючи знижечку. Подивіться, які в нас ще є кольори. Тобто щось із цього ви можете отримати. В комплекті у нас три великих рушники. Обов'язково кольори різні, обов'язково мені нагадують, що ви не отримуєте однакових, так? Тобто на всю родину, на всю вашу сім'ю, на весь будинок три банних здорових рушника, 1,40 м на 70, це мікрофібра. Так, і отже, друзі, будемо просити знижечку, так, для вас будемо просити. А я вам нагадую номер телефону. А, 1000 гривень, вже ось так зразу, 1000 гривень. Друзі, за три рушника, три банних рушника, 1000 гривень. Я вам скажу, я колись собі купляла банний рушник, але він був махровий і він коштував один майже 1000 гривень. Розумієте? Тобто за три рушника 1000 гривень. Покваптесь, тому що у нас вже багато замовлень, вже кол-центр просто весь на вухах, люди запитують, люди беруть по два комплекти. Ви в комплекті отримуєте три великих банних рушника. Це надзвичайно високоякісна мікрофібра. Про її властивості я можу розмовляти годинами. Ну, годину не буду вам розказувати, а трішки розкажу. По-перше, мікрофібра, що мені подобається, вона не поглинає запахи. Тобто вона антибактеріальна, її волокно, тобто ниточка самої мікрофібри зроблена так, що вона не пропускає бактерій, вона не дає бактеріям розмножатися, тому вони не будуть впитувати у вас аромати. Так, вони дуже швидко впитують вологу, дуже швидко, ми зробимо експеримент, дуже швидко віддають вологу, вони надзвичайно довго зберігають свій колір, вони взагалі не вигорають, не вицвітають, не вистіруються, не випираються, вони зберігають свою форму. Мікрофібра в цьому плані, чим вона мені подобається, та всім, чесно кажучи, всім, що це, по-перше, це не важка махра, тому що Махра важка. А ці просто вони як пушиночки, подивіться, це банний рушник, але він ось так гарно складається, я б його ще склала. Тобто ось в одній руці я тримаю банний рушник, і це, ну, подивіться, це 1,40 м на 70. Це не маленька така якась хустиночка, це здоровий рушник, яким я можу закутатись. Я, до речі, я вам закутаюсь, я вам покажу. Так, що ви можете побачити, що він дуже пухнастий, мікрофібра щільно, щільно, щільно набита, вона так наче хутро виглядає. Що я вам хочу ще сказати, що це надзвичайно приємний до тіла, тому що, знаєте, коли ось махра, наприклад, вона висихає, так? Вона така стає трішки, наче дряпуча, вона так наче дряпає трішки тіло. З мікрофіброю такого не буде. Це завжди надзвичайно приємний до тіла, надзвичайно такий просто супер-супер комфортний, супер класний такий матеріал, в котрий навіть можна закутатись. Дивіться, я вам зараз закутаюсь, я вам покажу. Тобто, щоб ви подивіться, який він здоровецький. Так, я навіть всі ось так, я повністю закуталась, як в халат. І мені, до речі, дуже тепло. Що мені подобається, коли з ванної виходиш, тобто одним рушником можна витерти і волосся, і все тіло, і закутатися, просто перегорнути і закутатися, і вам буде тепло, вам буде зручно. Гляньте, який дуже цікавий ось цей такий пісочний колір, він мені надзвичайно подобається. Так, взагалі у нас всі кольори дуже такі приглушені, вони не будуть вибиватися із загального вашого дизайну. А зараз ми з вами проведемо експеримент. Це одна з найулюбленіших наших рубрик. Але спочатку, друзі, ми для вас зробимо знижку. Тож, увага на ваші екрани, увага, набір Фрея, я повторюю, це у нас богиня Фрея, так? І зараз ціна за три рушники повні, банні, ціна, отже, чекаємо, чекаємо на ціну. 799 гривень. Друзі, за три рушники 799 гривень. Ну, надзвичайно, мені здається, що треба брати, навіть не сумніватися, безкоштовна доставка. Давайте робити експеримент, давайте робити досліди. Мені вже хочеться вам показати поглинання мікрофібри. Просто настільки вона швидко все поглинає. Дивіться, у нас тут дерев'яна поверхня. Я зараз розілью воду, так?
А наш оператор, пан Єгор, нам допоможе все вам показати, зафільмувати. Дивіться, ми налили води, і щоб вона не втекла, ми бистренько, швиденько ось так промокнули, і ви вже бачите, тобто настільки швидке поглинання, що вона вже вся тут, волога вже вібрана. Давайте дивитися на кінцевий результат, що там залишиться на нашому дереві. А взагалі нічого. Ви бачите? Все на рушникові, тому що властивість поглинання надзвичайно висока. Тут водички було трошки, але я вам скажу, вона і все і віддає, бачите? Тобто вона, що це означає, коли дуже класно віддає? Що ви витрусили, розвісили, і він вам вже швиденько буде висихати. Тобто це, що мені подобається в мікрофібрі, що вона як вбирає швидко, так само швидко віддає і дуже швидко висихають наші розкішні полотенця. А я вам хочу нагадати, що це банний розмір. До речі, у нас запитували, у нас є ще ось такі петелечки. Петелечки надзвичайно зручні, бачите? Тут все написано, ось тут така краса, вона міцна, вона прошита, вона не наклеєна, вона прошита, міцно прошита, що ви заціпили ось так. Заціпили і бачите, воно нікуди не впаде. Ваше полотенечко буде висіти гарно на гачечку. Це надзвичайно зручно, тому що не завжди на таких полотенцях не завжди є гачечки, саме петельки. А в нас вона є. Бачите, ще один великий бонус. Ще мені подобається, знаєте, я завжди кажу і буду повторювати про деталі, про увагу до деталей, подивитися навіть на оцей кантик, подивитись на оцей рядочок, як гарно зроблений рядочок. Так, бачите, він обрамлений. Тобто у нас тут є ось таке біла така ще стрічечка, так, гарно прошита, нічого ніде не стирчить, надзвичайно красива вишивка. Подивіться на цього метелика, так, бачите, тут машинна вишивка шовковими ниточками, вишивка глянцева, я б сказала так, вона переливається. Дивіться, це не наклейка, воно вам залишиться. Це дійсно вишита, бачите? Тобто ваш метелик, він вишитий. І ось тут знизу такий надпис «Butterfly». Ось як він зі зворотньої сторони ви можете бачити, так, що це все вишито, все прошите ниточками, що це не наклейка. Тому що ми любимо, якщо це вже прикраса, то щоб ця прикраса слугувала нам все життя нашого рушнику. Подивіться просто, які ці кольори мені надзвичайно. А в нас вже купа замовлень, так, і до нас телефонує місто Кам'янець-Подільський! Вітаємо, Кам'янець-Подільський! Дуже приємно, дуже приємно. Пані Тетяна замовила два комплекта. Мені приємно, пані Тетяна, на всю родину. Оце правильно, оце правильно. І собі, і родині сина свого. А, ну от бачите, для невістки. А, я люблю, коли невісткам роблять подаруночки. Тому, друзі, на подарунок до вас прийде три рушники. Ви можете комусь подарувати три банні рушники повнорозмірні. Це 1,40 м на 70. Тканина у нас мікрофібра. Колір ви не обираєте. Але у нас є для вас ще одна знижка. За таку ціну, друзі, три повнорозмірні рушники будуть для вас 699 гривень. Друзі, 699 гривень. Порахуйте мені, скільки це один банний рушник. 233 гривні. Правильно я кажу? Ну, просто я думаю, що це не те, що акція, це подарунок. Ви розумієте, подарунок від нашого виробника. Ціна, чому така ціна? Нас запитують, у вас низькі ціни. А я вам скажу так, що наші виробники, ми співпрацюємо напряму з нашими виробниками, прямісінько з фабрики до нас приїжджають наші розкішні і пледики, і всі мікрофіброві вироби, і халатики, і ось ці рушники, і ті, що менші. У нас напряму ми співпрацюємо з фабрикою. Тому в нас ми не переплачуємо оцим різним перекупам, спекулянтам, знаєте. У нас все остаточна ціна, тобто те, що ми робимо для вас, це просто ціна від самого виробника, тому можете бути певні, що якість у нас найвища, найкраща. А я вам зараз ще раз розкажу про наші кольори. Так, з цього комплекту ми вже розказали. Дивіться, у нас ще тут є такий небесний колір, небесно-сірий. Бачите? Мені дуже подобається. Я взагалі обожнюю такий сірий, такий колір, такий приємної такої або мишки, я не знаю. <laughs> Мишки, знаєте, як та, що із казочки. Або, до речі, підказує наша пані режисер Валерія, що сьогодні в неї було таке небо. Ось такого гарного сірого кольору. Ось, ще є у нас ось такий персиковий. Подивіться, який гарний. До речі, ця мікрофібра, вона настільки приємна до тіла, знаєте, що я ось такі рушники, якщо там десь їду в дорозі, я за кермом, я їх беру ще і замість пледа, я ними вкриваюся, тому що це настільки мені подобається, що ось такі здорові рушники, вони, і, до речі, і мало місця займають, так? Вони красиві, що не псує, скажімо так, салон мого автомобіля, а вони ще і дуже гарні і компактні. І ще у нас є ось такий Я б сказала, знаєте, колір такого якийсь світлий, біломолочний колір, такий дуже приємний. Здалеку він мені нагадує якесь хутро. Я б сказала, хутро шиншили, мабуть, знаєте, ось такий на дотик. Подивіться, ну це просто, це настільки приємно до тіла, що я просто вражена. О, мабуть, з моїх фаворитів буде колір ось цей або марсала, так, або ось цей персиковий. Я сюди ззаді покладу назад, щоб ви розглядали, щоб ви дивились, бачили. Подивіться, ось це ще марсала попросили нам показати. Так, дивіться, яка красива марсала. Так, подивіться. Він реально, ось в мене вдома, до речі, плед, він, я б ще сказала навіть, що, можливо, знаєте, різні монітори бувають, різні телевізори. Він такий сливово, якийсь такий сливово, така наче п'яна вишня, або якась така слива, дуже така, не знаю, така спіла, переспіла. Як ще можна назвати такий дуже гарний колір? Я вам нагадую інформацію, це набори Фрея, набори із трьох рушників, метр 40 на 70, це надзвичайно ніжна мікрофібра з таким гарним кантиком. Бачите, у нас вона має петелічку, щоб ціпляти за гачок, має петелічку. Ціна для вас за три рушники 699 гривень. Друзі, колір ви не обираєте, але для вас є таким бонусом дуже приємна ціна і безкоштовна доставочка на нову пошту. Ну, тому я вам бажаю, щоб у вашому домі було завжди затишно, тепло і красиво. Залишайтеся з нами, ми вирушуємо далі, а ви нам дзвоніть і пишіть свої побажання. Всіх цілую!